Привіт, малята! Погляньте, до нас завітала сніжинка і хоче з вами пограти в цікаві ігри. Скажіть, де зараз сніжинка? Вгорі. А тепер? Внизу. А зараз де? Посередині. А тепер, дітки, де? Вгорі в куточку. А тепер? Внизу в куточку. Зараз де? Посерединці. А тепер розгляньте і знайдіть великі сніжинки. Ось вони, молодці. Тепер будьте уважні і знайдіть маленькі. Знайшли? Молодці. А тепер, дітки, знайдіть схожі сніжинки. Ось вони, молодці. А тут які схожі? Ось ці. До нових зустрічей!